Отже, ви в П Р Р О є-чек. Огляд П Р Р О є-чек. Мобільна версія. Ваша робота в програмній касі розпочинається зі входу та авторизації в є-чек. Перший вхід у касу П Р Р О відбувається через авторизацію. Введіть логін, номер телефону. На цей номер С М С приходить при першому вході для ідентифікації. З наступними входами С М С на номер телефону не приходить. Придумайте і введіть пін-код. Заповніть коротеньку інформацію про ФОП або юридичну особу. Коли ви створите каси для роботи, при вході в є-чек вам будуть пропонувати весь перелік кас, щоб ви могли обрати ту, в якій ви будете працювати. Ми передбачили на головному екрані всі основні кнопки та зручні фішки для швидкого старту продажів. Розпочати створювати чек та наповнювати корзину можна через натискання плюс або через чотири основні кнопки для швидкого старту продажів та створення чека, через сканування товару, через вибір товару для чека зі списку заведених товарів, через введення товару відразу в чек без попереднього заведення товару, через вибір чернеток чека, створених завчасно. Основні кнопки для роботи з касою – початок та завершення роботи з нею на головному екрані. Натискаємо «Відкрити зміну» для початку роботи з касою. Після відкриття зміни на касі ця кнопка змінюється на кнопку «Закрити зміну», яку треба натиснути при завершенні роботи з касою. Перед закриттям зміни на касі програма автоматично сформує для вас Z-звіт – фіскальний звітний чек з усіма розрахунковими операціями за зміну, який потрібно відправити до Д П С перед закриттям зміни. Ваша касова звітність та історія продажів також на головному екрані. Копія Z-звіту – розділ для перевірок раніше створених Z-звітів. X-звіт – денний управлінський звіт, який містить інформацію про касові операції за касовий день. Не відправляється до Д П С. Не обов'язковий для створення. Може бути сформований за потреби необмежену кількість разів. Контрольна стрічка – копії чеків, зібраних послідовно за сім останніх днів, обов'язкова за наявності перевірки від Д П С. Історія продажів по касі, в якій ви знаходитесь, архів чеків по днях, часу операції, де можна знайти потрібний чек, скасувати його при поверненні товарів або поділитись ним. Отже, давайте швидко створимо чек. Натискаємо плюс або одну з чотирьох кнопок на головному екрані для швидкого старту. Додайте товар до корзини та оберіть його через пошук вручну або через сканування штрих-коду товару камерою смартфону. Введіть кількість товару та його ціну, якщо вона відрізняється від ціни, яку ви ввели при створенні товару. Коли корзина сформована, додайте знижку на окремі товари або весь чек, коментар внутрішній для себе або приємний для клієнта та натисніть «Продаж». Оберіть тип оплати – готівка, карта і так далі. Для прикладу – готівка. Введіть суму готівки та натискайте «Оплата». Для зручності використовуйте функцію без решти, щоб не вводити суму вручну.
На екрані ваш електронний чек. При бажанні відправити його клієнту, натисніть «Поділитись» та надсилайте його в месенджер, на емейл покупця або передавайте через Q R. Продаж завершений та відобразився на головному екрані в історії продажів та статистиці. Якщо треба швидко знайти виданий чек, ви можете знайти його в історії продажів на головному екрані, потягнувши шторку свайпом уверх. Зрозумілого та приємного вам користування!